Богу неможливого немає. Неможливим робимо це ми. Це у нас довіри не буває в те, що Бог незмінний в усі дні, в те, що в Бога є для всього сили, і на все є строк свій і свій час. Це у нас чомусь бракує віри в те, що Бог є завжди біля нас. Мимоволі, майже непомітно, Бог маліє в душах і в серцях. Думаєм, обставини сильніші, та сильнішим є лише наш страх. Так буває, коли ми надію не на нього у житті кладем, коли маєм нездійснену мрію, коли просим Бога день за днем, ну а зміни ми не помічаєм. Все довкола каже нам «забудь». В ті хвилини віру ми втрачаєм в те, що Бог спроможний повернуть все життя в секунду чи в хвилину, в нього сотні, тисячі шляхів. Як змінити брата чи родину, як зробити те, що він хотів. Він усе на світі контролює, все створила тут його рука. Хай душа твоя живе і квітує, може, Бог віддать тобі сповна за твої надії і терпіння. Тільки до кінця лиш вірна будь. Дав для тебе Він благословіння, ти ж його прославить, не забудь. Богу неможливого немає, ти ніколи цього не забудь. Хай душа в чеканні не втрачає віру в нього. Ти звершай цю путь, як дитина, яка вірить батьку, бо на все у нього є свій час. Скільки знаєш, звідки знаєш, скільки ще чекати? А можливо, завтра прийде враз те, чого роками ти чекаєш, те, що носиш у душі своїй, те, чого постійно так бажаєш, лиш не втрать надії у Христі. Наш Господь великий всемогутній, вірним ти йому завжди лишайся. Бог всесильний, всюди й скрізь присутній. Він все знає, тільки дочекайся. Слава Богу.